Ви кажете, давайте
Рішення приймають члени комісії. Вони прийняли, вам сказали, дайте списки.
А, він питає, що
Пане голово, дайте на вимогу членів комісії подання, які були зроблені в розрізі кожної людини.
Подання, папки з поданнями, папки з поданнями.
Все. Це вимога членів комісії. Вони це пряма норма закону. Ви це зобов'язані зробити.
48 папок всіх.
Скільки у вас є подань? 48? Ставте на стіл, перегляньте їх.
Як скільки?
Якщо немає, то покажи, що там немає, що там повітря є, що ви хочете провести жеребкування, а потім туди загнати людей.
Значить, дивіться, дозвольте, шановні члени комісії і всі присутні. Давайте будемо керуватися законом і не якимись емоціями. Є відповідний додаток постанови ЦВК. Пункт 11 говорить, що перед тим, як почати голосування, кожен член ОВК має мати вже у вигляді таблиці список кандидатур ДВК по кожній ДВК окремо. Ви витягуєте з комп'ютера, дайте кожному члену комісії оці списки.
Засідання не може без тих паперів прийти.
Все. Після цього вони будуть звіряти і виясняти.
Засідання не дійсно.
Це перший крок, це ще не жеребкування. Це перше, це вимога. І не то, що там треба голосувати, це їхнє право і обов'язок мати ці речі.
Ні, їхнє, а ваш обов'язок це дати. Ваш обов'язок.
Так що дайте зараз таблиці по кожній дільниці.
Він так, кожному члену ОВК.
Друкуйте, час є.
Повірте мені, що ніхто